Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами на городі. Дивіться, яка красота в мене. Які кабачки здорові. Цибуля взагалі як очерет. Бараки супер. Не знаю, які на осінь будуть, але зараз красота. Так, кукуруза красота, треба прорвати. Ось. Це солодка на качани. Дядя Льоня давав мені. Ось це квасолька, красунечка від Ліди. Ось. Дивіться, мені вже бараки мало що відрізняються від тих. Тут то знизу трошки хуже, і там вон вверху, а тут посередині вже досить не паршиві. Ось. Так, я вийшла на жуки дивитися. Але думаю, йду гляну на ту свою славну капусту. Так, дівчата, не знаю, що тут за капуста, але це хоче всього той рипак. Я її вирву звідси одну. Так, корінця вона не має. Ось. Бачите, який корінець. Що то він такий має бути, що воно маленький? Ну, капуста вищий клас. Здорова, хто знає яка. Треба її буде всю повиривати і повикидати. Ось так. Гарбузи мої справляються, ті, що крайній радок. Ті то досить не паршиві, пішли в рух файно всі. Заростають теж файно всі. Не капарають, заростають. Дивіться, як файно, павутиця полізла. Бачите, як зазеленіло. Дощі луплять. От і трава росте, як з води, не мовлячи. Так, що ті мої барабої тут розказують? Так. Ну, знизу точно не рані, це 100%. Бо дуже велике хмелиня. Десь ті рані туди вище мають бути. Зараз ми десь їх напитаємо. Так, нині ще бачу, що жуків не будемо бризкати. Це хіба завтра діло. Хоча вже починають лізти. Ну, ще дуже-дуже. А он же є і файно. Бачите?
Мілюзга, ну але ще дуже мало. Хіба туди до гори піду гляну, що там робиться уверху. Хмелиння гарний, барабої гарні. Хмелиння росте гарно. Ось, треба буде їх, якщо все добре буде, завтра побризкати. Нині я ще утримаюся. Мені ще нині здоров'я не дає бризкати. Думала, що прийдеться бризкати, якщо дуже багато жуків. Ну, так як їх ще багато нема, то ми їх будемо бризкати завтра. А подивіться, що робиться. Подивіться, як зійшло. Подивіться, ну. То якийсь капець. То якийсь капець капецям. Оце, хуче все, оце у мене ранні барабої. Оце о вони. Хуче всього, от, як відділяється, дивіться, бачите? Зразу менше хмелиння. І он подот. Оце, напевно, вони. Більш-менш одинакове хмелиння. Ось. І скоріш за все, що це вони є. Бо цвіту у них. А ні, є цвіт. Але вони часом женуть цвіт, але не цвітуть. Він облітає, не зацвітаючи. Ну, я думаю, що це вони ті ранні барабої. У них саме менше хмелиння. О. О, яку лободу діти оставили, десь пропустили, не побачили. Ох, яка красуня. Лободуня. О. О, є жуки тутечка. І що ж то нині бризкати, і здоров'я нема. Ой, так паршиво і так недобре. Та й такі то справи. Гарбузики звідси гарні. То на тих ранніх тільки. Да, це я хочу всього ранні, бо вони так і відрізняються, що вони менші. Гарбузики звідси гарненькі. Ось. Ну тут барабої, на барабоях жуків нема. О. А хай йому грець. З тею хоптою. Росте, як збісилася. Ой.
Ой. Оце то гарбузики гарні. Вже починають снуватися. Так, це мої кабачки зверху. Ось такі. Вже під цвітом, але ще не цвітуть. О, осіночка яка файна. Ось такі вже цвіти мають, ну зав'язків не видно на цвітках. Це моя красуня морквочка. Красотунька. О. Понаростала, позаростала, подивіться як. Люди, люди, сказитися треба. То чого ж та хопта так росте, га? Ми ж так файно її всю посапали. А вона, подивіться, яка. Коли його сапати, коли його що робити? Хто там роботи немає? Олю, чумаченчиха, приїзди. Треба сапувати. Будеш помагати. Так, в буряках вже гичку можна ломити. В буряках вже знову попільниця є. Бачите? То що за нашествие того року? Тиба. Знову треба бараки кропити. Капусточка немає нічого, капуста чистенька. Питали мене, чи є на капусті біла тля. Не виднося. Морква гарна. Буряки теж не паршиві, але заросло всього, я не знаю. Де тих рук взяти до нього всього? О, треба повиривати той ще репак, кідроні бабушки, хай не росте і не тягне з города, бо нема в ньому толку ніякого, кому воно потрібне те лихохвістя. Хай лучше буряк тягне, як воно має тягнути. От дивіться, яке воно було велике, баряки з тієї сторони маленьке. О. Та є то такі то діла. О, барабойчики цвітуть вже в моркві. О, треба вирвати їх. Нащо вони ті барабої тут у тій моркві? О, тут вона межу їх. Ого, ще один рипацюра. Ой. Ніяка то не капуста. То вовковий. <laughs> Ось так. Красота на городі. Заростає все дуже гарно і прекрасно. Ну нічого, мой Бог дасть погоди. І ми тоді справимося. Ось. Капусточка гарно росте, ту, що я садила. Оця в мене більше капуста похожа на ранню, ніж та, що в мене вдома росте. Так, тут мої помідорчики, красунчики ростуть. Ось, аж такі гарні. Ось це, напевно, що рання, бо вже головка в'яжеться. Не знаю, помідорчики гарно ростуть. Ось і ця капусточка прийнялася, що ми пересаджували. Горошок файно зійшов. Огірочки зійшли файно, гарбузові сини й дочки. І капуста, дивіться, яка гарна. Зійшла, як щітка, де її посадити, не знаю. <laughs> По гарбузах треба понасаджувати, моє буде. Так, горох. Ти маєш же горох? Я хочу горох. Нема гороху ще, ще молодий. Красунчик великий. Зараз салату нарвемо. Йду візьму торбу, я маю. Дивіться, який гарний, курчатам зараз салатику нарвемо. Красота. О, мої буряки стали братися, тут де рідіска була, вирвала. Буряки почали братися. І напевно, що моя цибуля знову буде цибулею, а не саджанкою чи тиканкою. Бо знову таке пишне степіра, хіба що вона дуже густа, то моя не буде така. О, бачите, яка. Бачите, Ліда, яка цибуля велика. Маю на увазі засіянку, це Ліда мені давала насіння. Ось це моя цибуляка, красунька, росте, виростає і дуже гарно заростає. Так що, як має бути, заростає. Не капарає, ні-ні. О. Так, ось тут в мене є тичка. А у мене вже й тут кабачок цвіте. І не думайте, ще й з кабачком. Ви бачите? Ось так то. Красота. Ой. Йдемо, нарвемо салату курчатам. Може, Іван не забуде <laughs> закрити стодолу і гуси не з'їдять. Там той раз нарвала, оставила салат в стодолі. Ну і на пару днів буду мати курчатам.
Іван забув стодолу закрити, гусята зайшли, все і стелепали салат. А, кажу, Іване, сколов твої боки буде. Та й таке то. Ну нічого. То все. Помаленьку, головне, аби люди здорові і мир скоріше. Так, зараз попрориваю і будемо телепати додому. А вам поставлю паузу, чи верніше скажу всім до зустрічі в слідуючому відео. І не забудьте поширити відео, якщо у вас є така можливість. Хто ще не підписався, підписатися. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па. Ось так. Хмарненько, но припарує, може й бути дощ. Не хочу дощу, хочу погоди. Ось так. Морквочка моя, бурячки, гарбузики і барабойчики. Ладненько, всім па-па.